От там зараз де крест у тебе, от туди скинуть треба.
Плюс, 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 даю зараз чуть вперед.
Отлично. Второй взрыв туда.
База.
Отлично.
Третий. Супер.
На прям в підарів.
Зараз ще сюди.
І ще один вдогоночку.
Контрольний нахуй.
Я являюсь командиром розрахунку БПАК «Вампір». Відповідаю за всі етапи підготовки до роботи і безпосередньо за саму роботу. За прийняття рішення, коли все йде, так сказати, не по протоколу, а в разі виникнення кризових та нештатних ситуацій. Особливість підготовки БПАК складається з багатьох частин, так сказати, без яких неможлива робота в разі відсутності бодай якоїсь найменшої дротинки або якогось гаджету, програмного забезпечення. Я від, я спочатку перевіряю комплектність, правильність викладання, правильність розгортання усього комплексу, правильність направлення антен та інших пристроїв. Слідкую за небом, тобто я маю на увазі, чи є в повітрі ворожі пташки, які відслідковують роботу нашого колективу.
Працює П П О.
Якщо трапляться якісь нестандартні ситуації, то прямо по ходу наш дружній підрозділ, там у них є укриття.
Да, я выйду из этого, чтобы не мешало. Может, это
Есть картинка. Миш, ну все нормально, нормально летит?
Нет, нет. Ты включил запись экрана, да?
Там, да, да.
Так, зібралися фактично за п'ять хвилин. Їдемо на місце постійної дислокації. Будемо працювати над помилками та переглядати успішні ураження підерів.
Е, Плюси в тому, що дана пташка може нести до п'ятнадцяти кілограмів корисного грузу. Е, Любі боєприпаси, які важать п'ятнадцять кілограмів і нижче. Серед мінусів ті, е, тих, що важко знайти позицію ту, яка буде малопомітна, так як дрон громоздний, його треба десь в зданні не занесеш, так як Мавік, а його треба на дворі розлажувати десь під якимись ветками, під накриттям. І мінус в тому, що ворог його може помітити, як ти летиш десь на ста метрах ночі. Важкувато ночі працювати, так як багато ворожих дронів літають, і теплову сигнатуру дуже видно. Потрібно все робити дуже швидко і якісно. Подобається, як горить посадочка. Навіть на п'яти кілометрах чути такий яскравий бух. І що подобається? Подобається, коли долітаєш і воно скидаєш хорошу взривчатку, кілограм десь десять вісім, і воно так зривається хорошо, так горить.